Облігації – це стабільний фінансовий інструмент чи пастка для інвесторів. Чому під час економічних криз та фінансових потрясінь саме облігації можуть стати рятувальним кругом для наших інвесторів? І чому уряди або, наприклад, великі підприємства постійно використовують облігації для залучення капіталу? Сьогодні ми розберемося, як працюють облігації, хто на них заробляє і, найголовніше, чи можуть вони стати вашим інструментом для збереження та примноження вашого капіталу. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний. Ну а ми починаємо. І так, що ж таке облігації, в чому їх сутність, як працює цей ринок і взагалі, як для себе зрозуміти, чи потрібні вам ці облігації чи ні. Це питання нам задавав дуже велика кількість наших користувачів, і я сьогодні вирішив якраз на нього відповісти. І так, перше, спочатку я буду говорити такими науковими фразами, які є в підручниках, але прокоментую їх з практичного життя і дам рекомендації. І так, що таке облігація підприємства? Це класичний інструмент залучення компаніями і державою позичкового капіталу на довгостроковий період. Випуск облігацій, як правило, розрахований не на, на якогось конкретного капіталодавця, а на ринок капіталів в цілому. Що в кінцевому варіанті під цим розуміється? По-перше, ми розуміємо, що коли нам потрібно залучити якийсь капітал, ми, наприклад, той же самий уряд або велике підприємство, то у нас є два таких найбільш актуальних шляхи. Ну, насправді три. Перше, це вийти, випустити акції на якусь суму і таким чином збільшити свій статутний капітал. Але тоді допустити до управління своєю компанією якихось сторонніх інвесторів, тому що вони будуть брати, мати право голосу. Другий варіант – це залучати кошти, наприклад, в тих же самих банках, тобто це позики, кредити і так далі. Або третій варіант – випустити облігації. В чому, будемо говорити так, різниця в облігаціях? В тому, що ви отримуєте дохід, він фіксований, і це принципове значення, тобто він може бути в якихось конкретних процентах або, наприклад, з якимось конкретним терміном виплати цих відсотків, які є як дохід. Крім того, це, він може бути, то, що я говорю про фіксований, то періодично це може, він може переглядатися, цей відсоток. Ми про це будемо говорити пізніше. І, крім того, може бути облігації з нульовим, так, так званим відсотком процентним, але там дохід за рахунок іншого відбувається. Зараз будемо про це говорити. Основне принципове питання щодо саме облігацій, то те, що вони мають фіксований дохід, який ви можете для себе розрахувати. А з іншого боку, ви маєте ще й термін, на який ці облігації, тобто на який час ви позичаєте свій капітал. Це з одного боку. З іншого боку, якщо я, ну будемо говорити так, позичальник, в даному, в даному нашому випадку емітент, тобто я випускаю свої облігації, Я таким чином якби розпорошую своїх кредиторів, тому що якщо, наприклад, я приходжу до одного кредитора великого і хочу в нього потім залучити великий капітал, я все ж таки при цьому маю від нього якусь залежність. Ну, наприклад, якщо потрібно, мені буде потім пролонгувати ці ресурси. Або, наприклад, зробити якийсь інший варіант по цих проектах і, наприклад, щось потрібно буде додати. Мені потрібно це погоджувати зі своїм одним кредитором. Коли я випускаю ці облігації, то, в принципі, вони зазвичай вони є двох видів, іменні або на пред'явника, але от в даному випадку найбільший частий, частий варіант це все ж таки на пред'явника. пред'явника. Чому? Тому що облігації вони достатньо довгострокові і за цей час, ну, може змінюватися декілька власників, тому вони в основному на пред'явника. З іншого боку, коли у мене розпорошені ці кредитори, мені як отримувачу цих, ну, по факту позик, є можливість спокійно, наприклад, домовлятися про ту ж саму реструктуризацію там, або випуск додаткових облігацій, якісь або хоч пролонгування, в залежності від терміну. І таким чином я можу потім з кредиторами мати більш таку активну і, будемо говорити так, більш прогресивну позицію в цих перемовинах. З іншого боку, то, що ми вже казали, в принципі, облігації, то, що я казав, вони є іменні, бувають іменні або на пред'явника, і в основному термін розміщення цих облігацій, він більш-менш довгостроковий, тобто від трьох до п'ятнадцяти років. Хоча є облігації, наприклад, і на рік, і на два, але в основному це від трьох до, від трьох до п'ятнадцяти років або взагалі безстрокові. Тоді, коли ви можете мати можливість, в принципі, купивши, придбавши таку облігацію, отримувати дохід просто у вигляді процентів там, в той час, який ви тримаєте цю облігацію. Що можна ще сказати і що це ж принципово, принципово? То, що от зараз перед вами таблиця, які бувають облігації. Це перше, за типом емітента, тобто державні, муніципальні, корпоративні і інвестиційні. Другий варіант, друге, це за строком погашення, то, що я вже казав, короткострокові, середньострокові, довгострокові або безстрокові. Третє, це за забезпеченістю, забезпечення, незабезпечення, субординоване незабезпечення і так далі. І четверте, це за типом ставки. Фіксована ставка, плаваюча ставка або нульова ставка. Ну і тепер про що можемо говорити? Якщо будемо говорити про переваги, коли я, наприклад, емітент, я роблю випуск якихось облігацій. Перше, це диверсифікація капіталодавців та кредиторів, те, що я вже розповів. Друге, це достатньо довгостроковий період, тобто, наприклад, там в основному з трьох до п'ятнадцяти років. Третє, це е, можуть бути податкові переваги. В чому можуть бути податкові переваги? Наприклад, Той же самий уряд, ми будемо про це говорити, України, коли він випускає військові А В Д П, тобто облігації внутрішньої державної позики, то в них немає оподаткування. Таким чином ви отримуєте додаткову пільгу, якщо такі, купуєте такі цінні папери. Ну і четверте, це порівняно з, порівняно з акціями, облігації є менш все ж таки ризиковим інструментом. Чому? Тому що вони мають фіксований рівень дохідності. А в чому тут є такий нюанс? Тому що по акціях, так, дійсно, ви маєте право, будемо говорити так, окремого голосу при керуванні компанії, тому що ви маєте як акціонер можливість, наприклад, щось зробити, там, наприклад, на акціонерному там зібранні або, наприклад, голосуванні. Але з іншого боку, якщо, наприклад, компанія плохо спрацювала, то ви погано спрацювала, то ви не будете мати ніякого, ніяких дивідендів, тобто по акції, або, наприклад, взагалі там вона розоряється, компанія. В такому випадку ви по акції нічого не отримуєте, тому що її ринкова вартість впадає. Це перше. Але з іншого боку, це по акціях. Якщо говорити по облігаціях, ви не маєте права голосу, але у вас є фіксований дохід, про те, що ми вже казали. Він заздалегідь вже оговорюється разом з вами при випуску цих паперів. А крім того, є ще нюанс такий, про що вони постійно говорять, але вони можуть бути незабезпеченими. Тобто у варіанті акцій ви можете все ж таки на якусь частку статутного фонду і, наприклад, на якесь майно претендувати, а, наприклад, по стандартним облігаціям ви цього не маєте. Тому якщо, наприклад, емітент розорився або в нього відбулися якісь там великі проблеми фінансові, то він все рівно повинен вам виплачувати цей дохід, який по цих облігаціях він повинен бути, але з іншого боку, він може бути вже тоді, цей дохід йде через, наприклад, по рішенню суду або там судового виконавця, тобто тут є нюанси. Але потім ми зараз будемо ще говорити, є облігації, які ще захищені, мають захищені активи, і таким чином вони уникають якраз такого ризику, що коли компанія розоряється, то у вас нічого немає по цих облігаціях, крім, крім самих облігацій. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом КОЗИРЕВ під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем.
Які найсуттєвіші недоліки цього інструменту? Це порівняно високий рівень накладних витрат, ну, тому що потрібно випустити ці папери, зареєструвати їх і так далі. Далі, це ризик сплати завищених відсотків, передбачених умовами випуску облігацій, у разі, якщо за цей період, наприклад, зменшилися ставки залучення капіталу на ринку. Ви на п'ятнадцять років розмістили свої облігації, наприклад, там під п'ятнадцять відсотків річних, а ринок впав, і ви можете залучити капітал під п'ять відсотків. Але ви вимушені всі п'ятнадцять років виплачувати ті п'ятнадцять відсотків. Тому це такий ризик, я ілюструю просто факти з життя, як воно відбувається. Крім того, що може ще ризиками? Це то, що якщо потрібно все ж таки робити якісь перемовини, то потрібно розуміти для себе, де знаходяться ці е, отримувачі і утримувачі цих облігацій. Це можуть бути різні е, регіони взагалі, е, і велика кількість цих держателів, тобто у них різна зацікавленість. І це, з одного боку, розпорошує те, що ми вже казали по капіталодавців, що для вас, як емітента, ну, достатньо позитивна річ, тому що вам, ви можете таким чином не залежати від одного кредитора. З іншого боку, вам і перемовини з ними вести тяжко, тому що вони можуть бути взагалі в різних регіонах або на континентах. От. Ну і крім того, то, що я вже казав, якщо є невиконання чи несвоєчасне виконання емітентів, наприклад, виплати відсотків по облігаціях, або, наприклад, взагалі погашення цих облігацій, то вам потрібно йти звертатися до суду, і це такий вже недолік для вас, як для людини, яка буде як інвестор отримувати мати ці облігації. Крім того, будемо говорити, такий є момент ще, такий цікавий. Це те, що будемо, ну, якщо дивитися от на ситуацію, яка є, це, наприклад, що може бути? Позичальник, ну, будемо говорити так, є періодичні платежі, це принципове питання, тобто все це повинно бути вже заздалегідь в проспекті емісії проговорено. Друге, це може бути, наприклад, ситуація облігації з нульовим купоном, то, що я вже казав, це коли, наприклад, продається облігація з нижче, ніж за номінал, і, а потім гаситься вже по номіналу. І таким чином ви отримуєте оцю різницю, яка є між тою ціною, по якою вам продавали, і, і по якої ціни потім вам погашали цю облігацію. Крім того, що ще є відсотковий дохід. Це і от якраз є облігації з нульовим купоном. Крім того, можуть бути комбіновані облігації, вони продаються з дисконтом або премією, з нарахуванням відсотків. Це вже залежить від ситуації, яка є на ринку. Тобто, будемо говорити так, можливість для творчості з точки зору емітента, з точки, з точки зору пропозиції вам, як потенційному покупцю цих облігацій різних варіантів, вона присутня. З іншого боку, ще є облігації, наприклад, які, ми будемо зараз про це говорити, облігації, які ще, наприклад, не, про, не просто вони не забезпечені нічим, а, наприклад, забезпечені той же самою нерухомістю.
Зазвичай по таких, будемо говорити так, забезпечених облігаціях, там значно нижча дохідність, тому що вважається, що ці облігації захищені з усіх боків і вони є найбільш таким, ну, безпечним інструментом. Тепер, що є ще мінусом? Це то, що є оподаткування доходу, це вісімнадцять відсотків податок на дохід, плюс п'ять відсотків військовий збір, це в Україні. Єдине, що я вже казав, є, що є податкові пільги, наприклад, по, зараз по О В Д П, саме, тобто української нашої держави, то зараз там немає ніякого, ніякого оподаткування, і таким чином держава стимулює купівлю саме облігацій громадянами України, ну і юридичними особами. Але в основному нас зараз цікавлять саме громадяни як фізичні особи. Зараз перед вами графік О В Д П, що знаходиться в обігу за номінальною амортизаційною вартістю. Це якраз на, на момент нашого ролику. І якщо подивитися на ситуацію, то ми що ми можемо бачити в останній час? Що в принципі вони не, не суттєво змінювалися, наприклад, на двадцять четверте нуль третє або, наприклад, на друге нуль четверте, як сьогодні от по ролику. От я взяв на двадцять четверте нуль третє, тут принципово нічого глобально не змінилося. Основне питання, хто утримує зараз облігації. Це Національний банк, банки, юридичні особи, фізичні особи. Вони вже вісімдесят два і тридцять дев'ять мільярди мали на, саме на двадцять четверте нуль третє, не резиденти, територіальні громади і страхові компанії. Тобто, в принципі, облігації самі по собі як інструмент, вони активно працюють, в першу чергу державні. По дохідності зараз перед вами таблиця, таблиця ставка О В Д П за результатами останніх аукціонів. Це мається на увазі саме якраз останній е, варіант, тобто на друге нуль четверте двадцять п'ятого року. І ви бачите, що в принципі дохідність в гривневих О В Д П від тринадцяти дев'яноста двох до там сімнадцяти одної десятої, одної десятої річних, сімнадцяти сорока п'яти даже є. В доларах десь від чотирьох з половиною до чотирьох шістдесяти одного, а в євро на один рік десь три цілих двадцять чотири відсотки річних. Хочу сказати, що згідно законодавства, якщо ви купуєте А В Д П, вам потрібно працювати на вторинному ринку, тобто з фінансовими посередниками, ви не можете це купувати на первинному ринку, тобто від всіх дохідності, то, що я вам показав, тому що це первинний ринок, вам потрібно віднімати десь від нуль цілих п'ять десятих до одного відсотка в середньому річних вашої дохідності. Це якраз комісії фінансових посередників, які зазвичай беруть цю комісію, вони закладають просто в саму ціну і дохідність, по якої ви вже купуєте для себе ці папери. Що важливо, що якщо от тут я хочу, щоб ви уважно послухали, якщо подивитися далі, якщо ви будуєте саме свій такий фінансовий план на все життя, а зараз це модна річ, ну і для молоді це дуже потрібна річ, то все ж таки на початку економічного вашого життя, тобто десь від двадцяти до двадцяти п'яти років і десь до тридцяти дев'яти років, коли ви заробляєте гроші, у вас з'являється родина, вам потрібна виплачувати, наприклад, іпотеку, там, купувати машини і так далі. Та в зрілі роки від сорока до п'ятдесяти п'яти років в основному більшу частину вашого портфелю, якраз от інвестиційного, саме по цінних паперах, це займають акції. Чому? Тому що тут більше шансів дозаробити, якщо, наприклад, ви там вдало купили якісь акції, потім компанія дуже велика зросла, в обсягах зросла. Тобто тут, але це не фіксований дохід. Якщо ви десь пролетіли, то ви можете нічого і не отримати. І в цьому випадку в основному якраз от люди тримають десь шістдесят-сімдесят відсотків від свого портфеля. Вони мають якраз от такої, я б сказав так, плаваючої дохідності в залежності від результату, тобто в акціях. А якщо, наприклад, вже і десь десь тридцять-сорок відсотків, то це якраз облігації, тобто інструменти з фіксованою дохідністю. Але ближче до виходу на пенсію, коли у вас вже є якісь накопичення, досвід, але все ж таки немає, ну будемо говорити відверто, дуже великої кількості років життя, хоча всі хочуть жити там до ста відсотків, до ста річних, до ста років і так далі, але будемо говорити відверто, ми розуміємо, що такого, на жаль, не відбувається. Тому, коли вже все ж таки вам потрібно думати про пенсію, то тоді пріоритети я би ваші змінював. Чому? Тому що е, тоді десь до сімдесяти-вісімдесяти відсотків я би все ж таки тримав вже в облігаціях, тому що це інструменти з фіксованою дохідністю, щоб ви отримували на старість якийсь там стабільний дохід. І вже тільки двадцять-тридцять відсотків вже в акції або в якихось інші там похідні фінансові інструменти, для того, щоб, ну, може щось дозаробляти. Але основно, основний пріоритет ви вже переводите, будемо говорити так, в ті, ті папери, які більшу дохідність мають. І в той же час фіксовану дохідність. Це принципове питання. І ще одне питання, коли я говорив про плаваючу дохідність, це облігації, в яких ваша дохідність прив'язана, наприклад, до облікової ставки Національного банку по ваших цінних паперах, по облігаціях. Тобто воно отак от працює в кінцевому варіанті. І е, якщо е, все ж таки є завдання заробити не тільки для себе на, е, будемо говорити так, кінці життя, а ще й залишити щось е, нащадкам, то тоді оця загальна пропорція все ж таки йде по класичному сценарію, десь шістдесят-сімдесят відсотків це акції найбільших та надійних компаній, десь до двадцяти відсотків це облігації вже, облігації надійних компаній, ну і десять відсотків це акції тих компаній, які ви вважаєте для себе перспективними з точки зору, наприклад, там, якщо ви подарите їх потім, подаруєте своїм там нащадкам. От. Тепер, то, що я вже казав, облігації в основному є державні облігації, муніципальні і корпоративні. Це залежить від того, хто їх випускає. З державними ми говорили, це держава, муніципальні – це в основному місцеві органи влади для фінансування якихось проєктів місцевого значення. Ну, а корпоративні – це якраз вже випускаються приватними компаніями для, задля фінансування якихось своїх власних розробок і запуску, наприклад, якихось проєктів. Єдине, що хочу сказати, по ним Ну, зазвичай все ж таки держава пропонує менший дохід, ніж, наприклад, по корпоративних облігаціях якихось компаній. То, що я вже казав, в основному облігації у нас є по термінах, ну, в основному десь від трьох до п'ятнадцяти років або безстрокові. І крім того, хочу сказати, що тут працює той же механізм: чим більший ризик, тим, тим по, по ідеї повинна бути більша дохідність, яку виплач-, сплачує вам якраз по цих облігаціях. І що ще хочу сказати, є ще, якщо подивитися по ситуації, то є ще один такий момент, є так звані сміттєві папери, в тому числі є і сміттєві облігації. Так ось, коли ми говорили з вами про те, що є додаткові витрати на запуск облігацій з боку емітента, то зазвичай це відбувається на біржі. А біржа перед тим, як робить допуск до продажу тих чи інших цінних паперів, вона робить експертизу. Таким чином, коли на якусь і за своїми критеріями, і таким чином, коли на біржу виходить, наприклад, емітент випускає новий там вид якихось облігацій або їх новий обсяг, то він за свого боку теж веде фінансовий аналіз і саме як цього емітенту. І таким чином ви теж частково застраховані від того, що ті облігації, вони не є сміттєвими паперами, які можуть завтра ну, дійсно виконати бути нам на сміття. Ну і ще одне питання – це ліквідність цього ринку. Ми будемо говорити дещо нижче про нього, то я проілюструю якраз на прикладах саме в Україні. І е, чи варто інвестувати взагалі в облігації? Я вважаю, що варто. Єдине питання – це для себе зрозуміти, що в акціях, що в облігаціях, тобто з фіксованою доходністю або з нефіксованою дохідністю для вас, і в залежності від того результат для вас як інвестора. Ну і крім того, якщо у вас є, наприклад, ті ж самі кредити або якісь там зобов'язання, то я все ж таки би закрив спочатку ваші кредити і зобов'язання, тільки потім вже йшов в якихось інструменти по заробітку доходу для того, щоб, ну, просто не втрачати саме на тих, тих ж самих відсотках по кредиту, тому що зазвичай вони значно вище, ніж, наприклад, по, дають по облігаціях. Ну і тепер по дохідності, щоб для себе ви розуміли, я вже називав вам дохідність по В Д П, тобто це по державних цінних паперах. Зазвичай по муніци-, по муніципальних цінних паперах десь на два-три відсотки вище, ніж державні цінні папери е, ідуть. А, наприклад, зараз от по корпоративних облігаціях зараз дохідність дещо різниця. Наприклад, зазвичай це десь від вісімнадцяти до двадцяти шести відсотків річних у гривні. Але вже я казав, там є оподаткування і військовий збір. Або, наприклад, до шести-восьми річних з валютною прив'язкою. Є проекти, які дають і більше, і в валюти, і в гривні, але я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що все ж таки для того, щоб вкладатися вже в більш дохідні проекти, в, навіть по облігаціях, вам потрібно з них розумітися. Тому Для того, щоб це зробити, вам потрібно ретельно подивитися звітність вашого емітента, який, у якого хочете купити облігації, ну і подивитися взагалі на цей бізнес і для себе зрозуміти і прийняти рішення, чи готові ви працювати з цим емітентом і напрямком тої, тої економічної діяльності, з яким він працює, тобто куди він буде вкладати ваші гроші. Ну, що ще можна сказати, що, наприклад, от виходячи з тої ситуації, яка є зараз, ще я би ще й диверсифікував свої, диверсифікував свої ризики. На початок квітня саме двадцять п'ятого року, якраз, якраз ми пишемо цей ролик, то я би все ж таки в портфелі своїх облігацій десь до сорока-п'ятдесяти відсотків я тримав би в гривневих паперах і десь до п'ятдесяти шістдесяти, в залежності того, що як першу частину ви зробили, все ж таки в паперах або в валютних паперах, наприклад, ті ж самі валютні наші О В Д П, або в тих паперах, які прив'язані все ж таки і до валютного курсу теж. Чому? Тому що ми бачимо, що кожний там тиждень, два, три у нас зараз все змінюється, тому моя рекомендація в цей свій портфель цінних паперів кожні два-три місяці не менше, все ж таки переглядати з точки зору того, що буде відбуватися на ринку. Ну і тепер ще, що стосується ліквідності і всього далі, і такі корисні посилання для вас. Щодо ліквідності ринку та його специфіки, то дані Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку, яка у нас є, ну будемо говорити так, основним наглядачем за, за цим ринком. Так от, наприклад, я взяв я вам якраз останні дані, то, наприклад, загальний обсяг випусків емісійних цінних паперів, зареєстрованих Нацкомісією з цінних паперів та фондового ринку протягом січня-лютого вже двадцять п'ятого року, становив сім цілих вісімдесят три мільярда гривень. Крім того, протягом січня-лютого двадцять п'ятого року, порівняно з даними за аналогічний період двадцять четвертого року, обсяг торгів фінансовими інструментами по, по усіх операторів організованого ринку капіталів збільшився на дев'яносто чотири цілих нуль один мільярда гривень. При цьому основна частина операції проходила через біржу Пе Еф Те Ес. Він обсяг становив сто сорок вісім цілих сімдесят чотири мільярда гривень, тобто вісімдесят два і сімдесят два відсотка від вартості торгів фінансовими інструментами. Це для того, що куди вам звертатися, якщо вам буде потрібно купувати якісь цінні папери. І цікаво, що то, що я вже казав, основна частина все ж таки це О В Д П. На цьому ринку десь порядка сто, за цей період сто шістнадцять і шістнадцять цілих мільярда гривень або шістдесят чотири і шість десятих відсотків від всього обсягу цього ринку вторинного, який був через оці біржі фінансових посередників і так далі. Це було саме якраз от на з О В Д П. Тобто вони залишаються одним із найбільш ліквідних і активних інструментів саме серед облігацій. Ну і це додаткових дві цікавих цифри. Це протягом січня-лютого десь порядка сімдесят чотири цілих нуль сім торгів фінансовими інструментами відбувалися на вторинному ринку. Я казав вже чому, тому що в основному на вторинному ринку працюють тільки якраз саме фізичні особи. А загальний обсяг торгів на ринках капіталу протягом січня-лютого дві тисячі двадцять п'ятого року становив триста сімнадцять цілих вісімдесят чотири мільярда гривень. І збільшився він на сто дванадцять цілих п'ятдесят два мільярда гривень порівняно з торгами впродовж січня-лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я зараз якраз на екрані ви будете бачити посилання на стати, на найбільш необхідні для вас сайти, на які потрібно дивитися, якщо ви хочете працювати з ринком облігацій. Це якраз сайт Нацкомісії по цінних паперах фондовому ринку. Вони кожен місяць дають окремий звіт. Крім того, є посилання на статистику Національного банку по О В Д П, це якщо ви будете працювати з О В Д П. Крім того, посилання на статистику Мінфіну щодо розміщення О В Д П на первинному ринку. Ви будете бачити для себе дохідність на первинному ринку і е, таким чином розуміти, що діється приблизно на вторинному ринку з дохідністю по О В Д П. Ну і четверте, це на нашому сайті Мінфін є дуже корисна інформація щодо взагалі ринку О В Д П, строків погашення окремих випусків О В Д П, їхніх обсягах. Тут теж є для вас посилання. Для чого це все потрібно? Для того, щоб ви для себе, коли ви будете купувати ваші облігації і вибирати між деякими емітентами, щоб ви мали для себе можливість більш зважено підійти до цього процесу і вибрати найбільш, ну будемо говорити так, найбільш корисний для вас варіант. Ну, на цьому в мене сьогодні все. Ми можемо говорити про окремі випуски О В Д П, тому пишіть мені тоді в цих в коментарях під цим роликом, я тоді буду відповідати вже по конкретних емітентах. Я вважаю, що це дуже перспективний ринок, і чим більше ми будемо все ж таки цивілізованою країною з точки зору фондового ринку, тим більше буде розвиватися саме цей напрямок, тобто облігації, акції і так далі. Ставте нам лайки, будь ласка, тому що для нас це дуже важливо. Задавайте нам питання, я буду на них відповідати. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Нагадаю, що ви були на каналі Мінфін. Все буде добре.